Привіт! Вітаю вас на каналі Mibest. В цьому відео я вам покажу, як вступити в любу фракцію, ну, то есть з трьох фракцій, це або Полісся, або Бобруйська братва, або Ф С С. Е, в Полісію я вже вступив, так що, ну, е, буду розбирати другі фракції. Е, Вкратце буду об'ясняти і розжовувати кожний, кожний пункт. Спочатку ми виходимо з гри, самої гри, і заходимо на їхню Discord сервер. Після того, як перейшли в Discord сервер Dev Roblox Studio R B X, ні, Dev Studio R B X, заходимо в вкладочку в канал фракції. Заходимо на фракцію, допустим, ем, ну давайте поліція. Заходимо. Далі. І розбираємо кожний пункт. Ну, я вже є в поліції, я вам просто так розкажу кожен пункт. Перше, ваш, ваш аккаунт должен иметь седьмой уровень в игре. У мене сьомий уровень є. Там скріните просто сьомий уровень. Ваш, вашому Discord аккаунту должно быть э, более двух недель. Ну, дивимося. Якщо дата реєстрації, ну, більше двох недель, так що нормально. Ну, тут а так собі дефолтно. Дальше, ваш нік Roblox, мій фа... пишемо свій нік не дисплейний. Потом, как вас зовут? Як хоч, мене можна звати, наприклад, Факс. Дальше, ваш е, возраст, це правильний возраст, а то вас в Ч С можуть віднести. Так що говоріть правильний. Дальше, сколько времени вы готовы уделять этой работе? Типа, скільки готові е, уделять е, цій роботі. Наприклад, дві-три години, це типу дефолт, можна, ну, чуть більше. Ну, це по вашому цьому. Е, ваш ігровий левел. Е, це ем, е, має бути більше, ніж шостий. Дальше. Е, ой, сьомий. Почему вы должны вас принять? Ну, короче, напишите два смысловых предложения. Типа, эм, я люблю грати в Roblox, э, моя любима гра Бобруйськ і О С Н, э, отдел Р П. Дальше. Чем занимается, чем вы любите заниматься в Бобруйск? Ну, типу, пишіть, чим ви любите, наприклад, кататися на машинах, або, ну, там, допустим, майнити біткоін. Скрин, э, что вашему аккаунту больше тринадцати лет. Э, це вот такий скринчик має бути. Там, де видно точно, що вам тринадцять плюс. Дальше.
І е, ссылка на ваш аккаунт в Roblox, це так само же заходимо, заходимо сюди і заходимо, копіруємо цю верхню ссылку. Все, е, поліцію ми розібрали. Переходимо до другої фракції. Друга фракція — це Бобруйська Фу братва. Тут также ваш ник в Роблоксе, не дисплей. Ну, пишете свій не дисплей. Сколько вам лет? То саме, если у вас в подобных структурах. Надію, у вас його не буде і ніколи не буде. Немає і не буде. <clears throat> Как, почему мы... Ну, короче, я братву не буду разбирать, лучше F S S підемо. Йдемо в F S S. Тут я тоже уважаемая личность, я просто жорсткий. Заходим в руководство F S S. Активность, все, система перевода, все нам не надо. Заходим в набор і дивимося анкету в закріпленому. Нова анкета для набору. Редбурчик написав. Ваш ник в Roblox то саме, не дисплей, ваша ссылка на аккаунт. Так само ссылочка оця. Що, оця ссылочка, щоб тут. Ну тут це ваша має бути е, повний скріншот вашого профіля. Тако. Ну, щоб було видно тринадцять плюс. Вот. Дальше. Ваш возраст. Ну, пишите свой возраст. Какое отдел вы хотите поступить? С М П, П С О э, и П О. Я советую вам П С О. Это, это так, по секретику. Если у вас микрофон и готовы ли вы им пользоваться? Ну, пишите, є у вас мікрофон чи нема. А навіть якщо є, то готові ви ним пользуватись? Почему ви хочете присоединитися до служби? Пишете, наприклад, я люблю тушити пожари і хочу розвивати Бобруйськ. Дальше. Э, если у вас опыт в пожарном, спасательном или медицинской сфере, це, ті, це типу, чаще всього пишіть нема. Э, как ви э, оцінюєте свої навики командної роботи, терпіння, грам... І, коротше, тут пишете, наприклад, доволі хорошо, я умею э, работать в команде, я терпеливый и типа того. Как вы, э, как вы, э, я, ну, я уже э, відповідаю, точніше, как вы оцените свой уровень ролеплея и подход к... Короче, пишіть, я хорошо, э, я люблю эр пэ процесс и все. Напишите о себе одно предложение. Напишите, меня зовут там Узбек, я люблю пельмени, все. Розібрали всі фракції. І все. Так, що вам тут сказати? Спасибо за перегляд. Всім пока. Я понимаю, що це відео мало що вийти давним-давно, но не доходили руки, понимаете? Ладно, всім пока.